Ці свині століттями називали нас малоросами, топтали наш прапор, насміхалися з нашої мови і творили кумедний образ українця з оселедцем, салом і галушками. Під п'яне гикання і звуки російської гармонії вони нас вбивали, морили голодом, розпинали по червоних катівнях і відправляли у вічну мерзлоту сибірських таборів. Вбивали доти, доки у миролюбній хліборобській нації не прокинулося щось страшне. Щось, що віками дрімало у надрах дніпровських круч. Первісний і прадавній український Бог. І тепер ми збираємо свої криваві жнива. Тепер на вас усіх чекає смерть. За Бучу, Ірпінь, Київ, Харків, Одесу, Маріуполь. Ви будете вбиті всі. Ваші трупи, як найгірше падло, лежатимуть в полях, лісосмугах і вздовж доріг. Їх роздиратимуть собаки й дикі тварини, а ваші матері чекатимуть вас в Твері, Пскові, Рязані. Але ви, сучі виродки, не повернетесь додому. Ніколи. Добро пожаловать в ад.